Доброго дня! Продовжуємо анімацію м'яча. І у, ці, у цьому відео ми спробуємо навчити його стрибати, саме так, як зараз ви бачите на екрані. Для початку створимо нову сцену. Так само, як і у попередніх прикладах, імпортуємо в неї геометрію персонажа. В налаштуваннях таймслайдеру встановимо необхідну кількість ключових кадрів, мені тридцяти двох цілком вистачить. Виділимо групу м'яча. Оскільки в даній анімації хвіст виконує допоміжну функцію, основні рухи відбуваються з самим тулубом, то з нього анімацію ми й розпочнемо. Щоб в цьому процесі хвіст нам не заважав, ми можемо його тимчасово вимкнути. Для цього у групи, нагадаю, у нас є спеціальний атрибут, який ми поставимо у значення нуль. Переходимо в проекцію, де немає перспективних скорочень, розгортаємо її на весь екран. Виділяємо контролер майстер. Нагадаю, зараз це вельми важливо. Натискаємо літеру S на нульовому кадрі, щоб зафіксувати поточне положення як ключове. Те саме зробимо і на тридцять другому кадрі. Переставили і також натиснули літеру S. Для того, щоб подалі прискорити процес створення ключових кадрів, не забудьте увімкнути AutoKey. Переставляємо позначку часу на середину, це у мене шістнадцятий кадр. І на ньому переміщуємо майстер на ту висоту, на яку м'яч повинен стрибати. Висота може бути довільною, я встановлю десять, мені буде нормально. Запускаємо анімацію. Ось зараз у нас відбувається рух вгору вниз. На стрибок це поки що не дуже схоже. І якщо ми з вами відкриємо Graph Editor, буде зрозуміло саме чому. Переходжу в розділ верхнього меню Windows, Animation Editor, Graph Editor. Оскільки м'яч рухався по осі Y, виділяю Translate Y і бачимо, що крива, вона дуже подібна на синусоїду і на початку, і на кінці крива дуже наближається до горизонталі. Нагадаю, що чим ближче крива до горизонталі, тим менша швидкість руху. Для того, щоб м'яч стрибав, він з наближенням до землі повинен пришвидшувати свій рух. Відповідно, крива повинна змінити свою форму. Виділяємо перший і останній ключі.
Викликаємо контекстне меню з будь-якого із них і натискаємо команду Break Tangents. Це дозволить нам керувати тангентами кожного ключа по окремості. Знімаємо виділення, виділяємо ключовий кадр на початку, беремося за його тангент і, утримуючи ліву кнопочку миші, просто пересуваємо його таким чином, щоб створити необхідну кривизну контура. Те саме робимо з останнім ключовим кадром. Вигинаємо криву таким чином, щоб вона була приблизно симетрична до лівої частини. Так виглядає доволі непогано. Закриваємо граф Editor, подивимося, як змінився рух м'яча тепер. Ось тепер з наближенням до землі він прискорюється і є відчуття, що він вдаряється об землю. Тепер додамо еластичності. Він же у нас гумовий. Повертаємося до нульового кадру, розгортаємо контролери і знаходимо контролер Squash, який відповідає саме за еластичність. У момент зіткнення м'яча з землею він повинен ніби сплющитися. Виділяємо атрибут Squash, створюємо для нього ключові кадри, і на нульовому кадрі ми робимо його трохи меншим. Ну, наприклад, мінус нуль цілих дві десятих. В результаті цього м'ячик ніби сплющений. Такий самий параметр ми встановимо і на тридцять другому кадрі. Також зафіксуємо цей ключ. А на шістнадцятому, тобто в момент найбільшого підйому, найвищої точки знаходження цього м'яча, ми створимо нейтральне положення, тобто нульове. Ось у нас на нульовому кадрі він сплющений, а потім з підйомом він поступово вирівнюється, набуваючи первинної форми. Для того, щоб підсилити ще цей ефект, ми додамо ще четвертий кадр. І на четвертому кадрі зробимо діаметрально протилежне, тобто ми трохи витягнемо цей м'ячик по вертикалі, щоб створити ефект, що він тяжіє до вгору. Тобто ось на нульовому кадрі він сплющений, на четвертому кадрі він вирівнюється, на шістнадцятому кадрі він виглядає нормально, і тепер на двадцять восьмому кадрі, тобто за чотири кадри до кінця, ми також його зробимо трохи витягнутим вгору. Зафіксуємо це положення.
Перевіримо, як відбувається рух. Ось він виглядає доволі пружно, рухається. Принаймні, мені подобається. З тулубом можна сказати, що ми закінчили. Зупиняю анімацію. Тепер можна переходити до хвоста. А отже, його потрібно відобразити. Я переставляю позначку часу на нульовий кадр. Виділяю групу м'яча. Атрибут Tail Visibility вмикаю для того, щоб проявити всі елементи, які мають стосунок до хвоста. Розгортаю ієрархію локатора. Розгортаємо всі контролери, які є і які відповідають за поведінку хвоста, виділяємо їх і створюємо ключовий кадр, натиснувши клавішу S. Те саме зробимо і на тридцять другому кадрі. Ну, ми з вами знаємо, що нам ще доведеться кілька разів коригувати ці ключі. А на шістнадцятому кадрі почнемо працювати з хвостиком більш детально. Це найбільша точка підйому, найвищий момент підняття цього м'яча. Тобто він піднімається вгору, а хвіст повинен відставати. Я виділяю перший контролер, який відповідає за хвіст, і опускаю його донизу, поки що довільно. Наприклад, там близько п'ятдесяти п'яти шістдесяти градусів буде достатньо. Переконалися в тому, що це фіксується у ключі. Ось з нульового кадру, де він рівно, він поступово починає відставати від руху м'яча. І знову повертається у вихідне положення. Запустимо анімацію. Ось хвостик уже рухається, щоправда, пластичності йому, звичайно, що бракує. Цю пластичність ми додамо за рахунок налаштувань оверлепу. Якщо у попередніх прикладах це було доволі легко налаштовано, тому що ми брали точні кутові значення і фіксували їх, то в даному випадку, коли рух відбувається значно складніший, налаштування буде відбуватися, ну, скажімо так, на око. Я знову повернуся до шістнадцятого ключа, до шістнадцятого кадру, і додамо пластичності. Скажімо так, у момент підйому хвостик у нас трошечки буде загинатися донизу. Тому я беру поштучно кожен контролер і поступово згинаю його. Тут я керуюся виключно власним відчуттям, як воно повинно виглядати.
Подивимося, як воно виглядає. Ось у нас вгору хвіст піднімається і починає трохи закручуватися. Начебто виглядає непогано, можна навіть трохи підсилити цей ефект, загнути його під тулуб персонажа. Тепер з шістнадцятого кадру і далі персонаж починає опускатися, тобто падати. Відповідно, він опускається нижче, і хвіст повинен також відставати. Тепер він начебто розгортається, тому я виділяю, переставив позначку часу на двадцятий кадр. Беру контролер, який відповідає за основу хвоста, і починаю випрямляти цей хвіст. Але решту контролерів я продовжую закручувати всередину, тобто додаю інертивного руху, тобто він продовжує по інерції ще згортатися в бублик. Порівняємо зараз шістнадцятий кадр і двадцятий. Ось у нас з опусканням тулуба основа хвоста починає підніматися, а решта частин закручується. Ось уже набувається певна еластичність між шістнадцятим і двадцятим кадром. Продовжуємо цю роботу, переходжу на двадцять четвертий кадр. Рух м'ячика пришвидшується, тому хвіст піднімається інтенсивніше вгору. Решта контролерів хвоста також починають розгортатися, але не так інтенсивно, як попередній. Тобто я перебираю кожен контролер по окремості і змінюю кутове значення. Керується при цьому виключно відчуттям візуальним. Тобто, чим далі контролер знаходиться від основи, тим на менший кут він розгортається. Для того, щоб додати пластичності. Ще раз тестуємо. З шістнадцятого кадру хвіст закручується, з двадцятого по двадцять четвертий він починає розправлятися. Ну і нарешті двадцять восьмий ключовий кадр, це передостанній ключ. Виділяю перший контролер, посилюю поворот хвостика вгору і розгортаю елементи хвоста.
Порівнюємо двадцять четвертий, двадцять восьмий. І на тридцять другому кадрі у момент зіткнення м'яча з поверхнею, трохи наближу, у нас відбудеться ось що. Я скопіюю зараз з двадцять восьмого кадру положення першого контролера, переставляю на тридцять другий, вставляємо його. І тут ми загинаємо хвостик, роблячи його максимально закрученим над головою персонажа. Порівняємо двадцять восьмий кадр. Ось м'ячик паде, і над головою хвіст склався. Перевіримо цю половинку з шістнадцятого кадру. Ось хвіст у нас рухається, розправляється і поступово формує такий гачечок над головою. Можна навіть трохи. Тут у нас рівно. Давайте на двадцять восьмому кадрі самий останній контролер трохи відігнемо назад. І на тридцять другому зробимо сильніше цей рух. Виділяємо контролери тридцять другого кадру, всі чотири. Копіюємо їх. Повертаємося на перший кадр, вставляємо для того, щоб зациклити цю анімацію. І тепер створимо роз-, ефект розгортання цього хвоста при підйомі. Коли м'ячик стрибає, ось на четвертому кадрі хвіст починає розгортатися. Ми підсилимо ефект розгортання за рахунок першого контролера хвоста. Але решта частин хвостика продовжують загортатися, щоправда, не так інтенсивно. Перевіримо. Можна ще трошки підсилити цей ефект за рахунок кінчика.
Переставляємося на восьмий кадр, хвіст у нас розпрямляється. Ми підсилимо цей ефект. Перший контролер змусимо хвіст опускатися донизу. Решта контролерів розгортаємо, щоправда, кутове значення кожного з них зменшуємо. І на дванадцятому кадрі максимально формуємо красиву позу. Ось тут у нас відбувається, проспостерігайте за кінчиком. дванадцятий кадр він загнутий, потім він починає ніби розрівнюватися, а потім знову загинається. Можливо, цей рух треба трошки підкоригувати. Ось тут на дванадцятому кадрі я трохи кінчик розправлю, а на шістнадцятому хай він уже закручується собі так, як слід. Начебто покадрово виглядає непогано. Давайте подивимося тепер у натуральному русі. Ну, а чому б ні? Мені, принаймні, такий рух подобається. Хвостик достатньо еластичний, м'ячик також веселий і набуває певної характерності. Якщо задоволені, можемо включати відображення матеріалів, встановлювати джерела світла, налаштовувати камери і робити чистовий рендер. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, пишіть у коментарях. Я із задоволенням їх читаю і намагаюся на них відповідати.